Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Більша частина весни уже позаду, але весняних справ як було багато, так і залишається багато. Може, у вас ситуація трохи інша, але у мене саме така. От і сьогодні мене чекає уже декілька справ, не страшних, не важких, але по-своєму важливих і таких, які відкладати на потім не можна. Всього два чи три дні назад обробляли самшит від борошнистого червеця, а калину від чорної тлі, як уже треба братися за обробку ірисів. Уже ірисова муха вислідила ті перші бутони, які тільки-но повитикалися. І ось дивіться, що вона вже наробила. Ось бачите, дірки позалишалися уже. Оце вже квітів не буде із цих бутонів. Ну, це пелюстка, правда, а сам бутон ось він. І він вже продірявлений. Оце вже зразу беру, відламую і ще й роздушую отакого, щоб е, оті яйця, які муха повідкладала, щоб їх роздушити добряче. От. Ну, не, не в усіх, звичайно, ось є сорти такі, що трошечки пізніші, то тут начебто гарненько, поки що ціленькі вони. Ось, ще не повилазили повністю з листя. І тут ось я бачу. А от поряд маленький кущик, воно ще й з листя не вилізло, а уже воно продирявлене, он добре видно. Видно, надіюся, да, точечки. Ото вже все. Це вже теж цього бутона можна виламувати звідси і душити. Більшість кущів, звичайно, ще стоять у мене без е, бруньок. Вони пізніші трохи, он цілий ряд. Але чекати не треба, тільки-тільки оце появилися перші, пішли перші проблеми. Зразу беру в руки актару і з прилипачом мішаю і починаю кропити усі-всі кущі. Прилипач обов'язково, тому що іриси це ж так, як капуста. Яка краплина попала на листок, стекла на низ та й усе. А так завдяки прилипачові буде налипати і довше протримається, і буде відлякувати оту муху, більше квітів вдасться зберегти. Оце зараз мені треба отак кожен кущик пройтися, стараюся з усіх боків обходити, щоб з усіх сторін листячко змочити.
Отак. І отак увесь оцей ряд зараз буду проходити і обробляти, інакше квітів не побачу. Також побризкаю зараз і бурячки, тому що попелу вистачило на утворення справжніх листочків, а от уже справжні листочки починають вражатися блішкою. Ото дірки з'явились, ото вона їх гризе. Листочки м'якенькі, і вона їх їсть прямо дуже-дуже охоче. Отак добре-добре, щоб аж земля стала мокра, прокроплюю усі рядочки, які є із бурячками. І те ж саме зроблю зараз із редискою. Порівняно з тим, що може бути, то зараз доволі й непогано, але все-таки де-не-де є ось погризяні листочки, та ще й жара стоїть. Якби дощ, то листки були б чистенькі, блохи не люблять вологої погоди, а зараз сонячно, сухо, і оце те, що зараз потрошечки, воно буквально за три-чотири дні перетвориться просто на решето. Тому покупаю зараз і редиску. Прямую до свого персика, вірніше до дерева, яке купувалося як персик, але виявилося нектарином. Та зараз це і не так важливо. Важливо те, що як персик, так і нектарин дуже сильно вражається кучерявістю. Які препарати не купували, як не бризкали, в який час не пробували обризкувати, все рівно нічого не допомагає. Або дерево зовсім втрачає плоди, або більшість із них точно пропадає. Та й саме дерево поступово може загинути. І от цього року теж обробляли дерево на голі гілки, але, як бачимо, вже появилися листки отакі покручені ось. Все вражені уже оцим грибком. Минулого року, на моє щастя, просто натрапила на коротке відео, де показали цікавий для мене спосіб боротьби із цим захворюванням. Це просте обривання вражених листків. Спробувала, обірвала перший раз на, саме на оцьому дереві, мабуть, четверту частину листя. І потім ходила через кожні два-три дні і обривала ті листочки, які появилися знов покручені. Довго так, мабуть, півтора чи два місяці я ходила так регулярно до цього дерева, але кожного разу враженого листя ставало менше, а здорового гарного ставало більше. І що саме головне, то вдалося уберегти практично увесь врожай. Може, плодів із п'ять довелося викинути, які пропали із-за цієї хвороби, а все інше достигло гарно і насолоджувалися цими нектаринами прямо з превеликим задоволенням. Так от, приступаю до процедури обривання, оце вибираю всі листки, навіть якщо якась там одна тільки бурубляшка, от не весь, не весь листок, от, а тільки його частина, оце все обриваю. Ось бачу листочок геть, тільки чуть-чуть, о, видно, надіюся. Все рівно не залишаю, тільки є отака крапелька, оце обриваю геть-геть. Проходжу отак по всьому дереву. Ну, мені трохи простіше це робити, тому що дерево невелике, і я все, що дуже високо відправляється, то обрізаю навесні, щоб дерево було невисоке і можна було із землі дістати усі гілочки. І отак обходжу. Ось ой молоденькі, оці страдають самими першими. І якщо пізніше будуть появлятися плоди, то й плоди обриватиму, якщо вони сильно вражені. От отак обходжу з усіх сторін. Ну, перший раз це довго, тому що саме масовіше розповсюджується оця зараза, а потім уже менше, буквально приходиш до дерева, п'ять хвилинок обійшов, раз, раз, раз перевірив, де що нове появилося, та й усе. Щоб сказати, що це дуже складно там і якісь проблеми створює, то ні, я так сказати не можу. От. І мені цей спосіб підійшов, я і дерево врятувала, і плоди врятувала, так що ним буду користуватися тепер постійно. Єдине, що в допомогу до такого механічного способу таки придбаю якийсь іще засіб, якого, можливо, не використовувала, може, може ця хвороба швидко звикає до якихось препаратів. От, то я стараюся міняти засоби і таки хімічну обробку все-таки проведемо, якщо не сьогодні, то завтра, щоб не затягувати. А оце сьогодні обірву, і буде в мене дуже важлива справа зроблена. Оце все, що наскубла, геть і небагато, чогось на перший погляд, коли глянула на дерево, мені здавалося, що там прямо пів дерева прийдеться обірвати, але ні, воно З літр, навірно, буде, чи півтора, якщо тако зібрати, та й усьо. Оце тепер винесу і викину там, де буду спалювати дрібне сміття. Бо отак розсипати біля дерева не треба, інакше ж зараження буде продовжуватися. От. А так, начебто більшу частину обірвала, десь щось може і залишилося, але через пару днів все рівно ж буду проходити, перевіряти, так що те, що лишилося, то замітю на другий раз. От. А так, проходиш один круг, начебто все обірвав, другий круг ідеш, знов десь якийсь листок показується. Ну, основна маса зірвана. Ну, і помітила, що плодів не буде, мабуть, ні одного. Ось, ще бачу, наче лишилося, да. Плодів не буде ні одного, обморозилися оце, коли були квітневі заморозки. Ну, от такі оці дерева, персики, нектарини, що вони дуже чутливі до різних проявів природи, на жаль. О, якраз і піду подивлюся зараз ще персик, що на ньому робиться. О, а тут поки що не видно нічого. Ну, цей персик, ой, це його я купляла як нектарин, <laughs> а вийшов персик. Та ще й дикий, та ще й геть несмачний, ну для їжі геть негодний. І він, ну, майже не вражається кучерявістю. У минулому році щось чуть-чуть було, там трошечки я була обірвала геть жменьку і, і все, більше нічого не прийшлося робити. Ото, що тільки покропили чисто для профілактики, та й усе. І навіть бачу, що ось геть і плоди навіть зав'язались. Ну от чого так, те, що культурне не може вижити від заморозків, а те, що ось о, воно біленький. А, а те, що негодне в їжу геть зовсім, воно, воно й плоди дасть. От таке. Ну, але це деревце просто мені так для краси служить, бо гарненьке ж таке, дивіться, листя оте фіолетове, красиве, красиве. Зараз ще більше напусте нових паростків, лахматеньке буде, кругленьке. Ну, краса, краса. Ну, краса і тільки в даному випадку. А тут уже досить високим став пізній піон, і вже він потребує підтримки. Підпирати його буду саморобною опорою, ось такою. Ця опора уже декому з моїх глядачів знайома, а кому не знайома, то можете подивитися мої попередні відео. А працює ця опора ось так. Надіваю її на кущ, стараюся так, щоб центральна частина куща співпадала із центральною частиною опори. Отак, обережно, щоб не заламати ніякі стебла і листя. Опускаю двома руками, звичайно, я це зроблю, буде краще.
Потім позабиваю ніжки у землю, щоб опора стояла міцно. А далі під час вітру і зливи оці стебла не будуть розпадатися в різні сторони, а будуть опиратися як на кільце, так і на оці хрестом розміщені поперечини. Завдяки саме оцим поперечинам кущ не буде виглядати як чаша із е, пустотою всередині, а буде зберігати більш-менш рівномірну загущеність. І хвилинки не пройшло, як опора уже встановлена. Ось так воно виглядає уже в готовому вигляді. Збоку бачу ось відростки. Получилися вони геть в стороні, тому що, мабуть, кусочки картоплин після пересаджування ось сюди попали. То це листя, якщо підніметься вище, то теж заправлю отуди в металічну опору, а по осені вже відкопаю, щоб оце кущ не повз у сторону, щоб він був у одному місці. Отак, і тепер вже я спокійна, що кущ ні від якого впливу не завалиться. Так само підперті і оці два кущі. Їх підпирала трьома днями раніше, просто тому, що це більш ранні піони і вони збільшились у розмірах трохи раніше. А у садку мене вже чекає скошена трава. Там я її залишила, щоб вона висохла. Погода у нас стоїть тепла, сонячна, суха, тому трава висохла сама собою, без попереднього згрібання та перевертання. Тепер же ж просто граблями її згрібаю на купу та пакую у мішки. Трава запашна, м'яка і просто ідеально підходить для вимощування курячих гнізд. Назбирала таким чином два з половиною мішки сіна. Враховуючи, що це укос тільки перший і попереду буде ще декілька, то до кінця літа назбираю достатню кількість трави і по осені вже не треба буде шукати якоїсь соломи чи іншої підстилки. Ну от, із того, що збиралася зробити сьогодні зі своїми рослинами, виконала начебто все, але взагалі справ ще ціла купа і кінця краю їм немає. Тому залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом працювати, ділитися досвідом, учитися або ж просто спілкуватися. Хай щастить вам усьому, до побачення!